Привіт, українці! Мене звати Михайло Олексієнко, я гросмейстер зі Львова, а ви на каналі ДЮСШ Дебют шахової школи, в якій я розпочинав свій шлях шахіста з чотирьох-п'яти років. І сьогодні я вам покажу партію Марти Іванівної Літинської, якій недавно виповнилось сімдесят п'ять років, у нас було велике святкування у Львові. Мер нагороджував, обласна адміністрація, були присутні всі, вітали Марту Іванівну. Вона випускниця механіко-математичного факультету, так як і я. А я вам сьогодні покажу, як вона обіграла чорними майбутнього чемпіона світу з шахів. Як бачите, отут піді мною, отут, отут, Вішванатан Ананд. Йому було дев'ятнадцять років, рік був далекий, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий. Марті Іванівні було тридцять дев'ять. Ананд вже входив майже в п'ятдесятку в світі в дев'ятнадцять років. Ну, за сьогоднішніми мірками це ще не дуже імпресив, як то кажуть. Але е, дайте йому шість років, він вже буде грати матч на чемпіона світу з Каспаром, якщо мені пам'ять не зраджує, може навіть менше, ніж вісім, сім, може, років. От. А Марта Іванівна грає з ним чорним, і в неї лише рейтинг два чотириста. Але в вісімдесят восьмому році, повірте, два чотириста серед жінок це взагалі був топ-топ-топ. Це і зараз навіть е, входить в там, тридцятку, напевно, в світі. Ем, так от, Біль, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік, Біль, турнір Б, датабаза підказує. Ананд Вішванатан білими, Марта Іванівна Літинська чорними. Е чотири, Е п'ять, класика, класична школа, пішак іде в центр, кінь еф три, кінь сі шість, слон бе п'ять, кінь еф шість. Берлінський захист. Ананд каже, ні, Берліна не буде. А Марта Іванівна каже, добре, граємо тоді іспанку. Зараз основний хід вважається слон сі п'ять, але де шість, немає нічого поганого в ході де шість. Хороша схема, я її сам е, вивчав за чорних. Це три, слон де сім, щоб пішечки десь не здвоювались, і щоб де чотири не було так загрозливо. А потім рокіровка же шість, тура один, слон же сім, кінь бе два, рокіровка. Чорні гармонійно розставили фігури. Знаєте, в іспанці за чорних часто буває, що той слон виходить на е сім, так, зазвичай в іспанській партії, давайте отак, ну, це вже не зовсім іспанська, слон е сім рокіровка. І дуже часто тому слону на е сім немає що робити, і він часто тура е вісім, слон еф вісім, же шість, слон же сім. Чорні витрачають два зайвих темпи, щоб вернутися через еф вісім, а тут чорні ніби зекономили і зразу поставили слона на же сім, і часто навіть очевидних мінусів важко знайти. Якщо білі десь проведуть де чотири, то слон на же сім точно стоїть добре. Кінь еф один, тура е вісім, стандартні ходи, слон а чотири. Тут така гра, знаєте, іноді вона може декому здатись незрозумілим, бо білі ніби грають там щось в себе, а чорні грають в себе. Ну так і є, білі всі знаходяться на цій частині дошки, так, ну щойно після слона, а чорні на своїй. І ми так собі щось тут, кожен на своїй території щось колупаємось. Так часто трапляється, особливо в іспанській партії чи в італійській партії. Але через деякий момент фігури починають наближатись один до одного, напруга росте. Що я помітив? У таких позиціях, це вже, правда, не Е, ну, загальна порада для ось таких позиціях, коли ніхто ні на кого толком не нападає, ну, одне взяття є, подумаєш, нічого страшного. В таких позиціях, я це називаю, ціна помилки є дуже маленькою. Який би ти хід не зробив, ну, нормальний хід, не там якісь ослаблення, якісь там аж п'ять, там, так, поле жі п'ять ослабив чи ще щось. Якщо без різких рухів, а просто зробити корисний хід, то це буде точно нормальний хід. Помилку зробити важко. Відповідно, тут не сильно вартує надовго задумуватись. Придумав собі якийсь там, е, чи придумала план, і все робимо. От Марта а шість, поле жі п'ять прикрила, кінь жі три, і тепер де п'ять. Пішак в центр завжди хороша ідея. аш три, де є, де є. Ось що я помітив, друзі, якщо білі хочуть перевагу, то їм на де п'ять в іспанці чи італійці майже завжди треба бити. Отак от бити, здавати центр і грати ось цю позицію. Але єдине, зазвичай в цій ситуації слон стоїть на е сім або на це п'ять, а тут слон на же сім прекрасно себе почуває, поле же п'ять прикрите, чорні взагалі наступний хід еф п'ять можуть піти, і в білих можуть виявитись проблеми. Тому Ананд пішов аш три і Марта Іванівна де є, де є. З мого досвіду, зазвичай, коли де є, де є, в більшості позицій це є е, рівність. От, е, чорні урівняли. Мінус, що тепер слон е, вперся в цього пішачка, але почекайте, Марта Іванівна це виправить найближчим часом. Ще одна штука. Часто в іспанці чорні вже а шість бе п'ять походили. В класичній іспанці. І поле це п'ять вже трошки ослаблене. Тому, а тут Марта Іванівна не рухала ще пішачків, тому в неї прекрасна позиція. Вона каже, кінь а п'ять, давай мінятися. Мен трошки, е, просто кінь на це шість в мене поганий, так, кінь на це шість не може нікуди піти, він обмежений. Ну, це типова справа для іспанки чи італійки. Кінь обмежений, то кінь іде на п'ять, бе чотири. Такий різкий хід Ананд зробив, і Марта Іванівна зразу запам'ятала. Надто різко, треба було лагідніше, не знаю, побити там, може слона вивести, без таких різких рухів. Вона побила, побила, і коник собі гарно прийшов на це чотири. Каже, дякую за клітиночку на це чотири. Ем, ну, це е, за замовчуванням е, слаба клітинка. Що таке слаба клітинка? Відправляю вас в список е, відтворення шахи е, з нуля. І там я розповідаю, що таке слаба клітинка, тим, хто забув або хоче нагадати. Слаба клітинка – це клітинка, яку не може пішак, на яку пішак не може напасти. От на кінь стоїть на це чотири, хто його може вигнати? Лише фігури. Ні один пішак на нього напасти не може. Немає. Всі пішки кудись пішли або зникли. І оця клітинка, ну, скажімо так, потенційно слаба. Так? Не, не всі клітинки там аж два, я там умовно перебільшую. Її кліт пішак ніколи не може прикрити, але ну, це не є слаба клітинка. Вона надто далеко і до неї неможливо добратися. Кінь вже на це чотири, кінь на слабій клітинці. Ферзь бе п'ять. Ананд робить вилку. На дві незахищені фігури напав. Марта Іванівна нападає на ферзя, захищає пішечка, і королева вернулась на е два. Тим, хто хоче хоч трошки порозв'язувати задачки, пропоную прямо зараз зупинити відео І продовжити там, за, коли подумаєте. Найкращий хід за чорних. Хто хоче у формі, як я часто роблю, стріму, але й на відео можна вчитися. Можете зупинити і подумати, як би я походив в цій позиції. Марта Іванівна зробила е, чіткий, правильний, стратегічно правильний хід. бе п'ять. Як я казав, в таких позиціях ціна помилки дуже маленька, тому насправді чорні могли зробити будь-який хід. Але хід бе п'ять чітко вказує Ананду, що він зробив не так. Прошу! Клітинка на це чотири тепер перетворюється, англійською це outpost називається. Опорна клітинка українською, якщо я правильно вживаю це слово. Все не тільки кінь може прийти, а він ще пішачком буде захищений. Ох, тоді його буде важко звідти вигнати. І подивіться, як партія піде. Його майже неможливо звідти вигнати. Бо хто його звідти може вигнати? Лише коні. Так, слон, чорнопольний, тури не можуть напасти, як нападуть, це нічого не дасть, бо пішак захищає. Все, опо... Ви можете сказати, але у білих теж опорна клітинка на це п'ять. Так, згоден. Але хто на неї може піти? Ну, коні дуже далеко. Як ті коні туди, перепрошую, до це п'ять добереться? Ніяк. Тільки слон може добратися. А хто його звідти може вигнати? Може кінь вигнати, може цей кінь вигнати, може цей слон. В чорних є багато легких фігур, які можуть потурбувати шановного колегу на клітинці на це п'ять. Тому це точний хід. А чотири підриває, а а шість Марта Іванівна ходить, каже, ні-ні-ні, я, мені пішачок цей потрібен, я не буду його здавати. Ферзь це два, і тут вона повела ще й іншого коня. Кінь де сім. Ну, можна було ще ферзя, там на це шість спробувати завести, або ферзь це вісім на е шість можна було ферзя наблизити до цієї клітинки, теж була гарна ідея. Марта Іванівна вирішила конем піти. А чотири, Ананд розуміє, що в нього на ферзовому фланзі вже халепа. По пол на це чотири чорні зараз окупують, потім десь це п'ять, ну чорні тепер домінують, але на королівському там послаблося, він зразу пробує там контргру зробити. Аш чотири, Марта Іванівна ходить аш п'ять. Я не хочу тобі дозволити аш п'ять і собі клітинку якусь на еф п'ять здобути. Ні, аш п'ять. І дивіться, клітинка на жі п'ять не є слабкою або опорною. Хоч вона і підтримана пішаком, але чорні, принаймні в теорії, можуть вигнати ходом еф шість. Е, Ананд пішов слон жі п'ять, ну, Марта Іванівна відійшла ферзем. Ферзь це вісім, тура де один, закінчив розвиток, кінь бе шість, потурбував пішака, а п'ять, і кінь з тріумфом добрався до це чотири. Марта Іванівна, в народі це називається перекатує, переграє майбутнього чемпіона світу. Коні зайшли, король в безпеці, подивіться на цього коня на жі три. Він обмежений своїми або чужими пішаками. А Марта Іванівна вже перегрупувалась. В неї був такий самий кінь на це шість. Він був обмежений тими пішаками, а тепер де він є? Все, він перегрупувався. В Ананда вже гірша позиція. Тура де три, ферзь хі шість. Посилює ферзя, з'єднує тури. Ферзь це один, Ананд щось пробує так, ніби тури, тура туди може зайти, ферзь. І насправді в якийсь момент Марта Іванівна зробила маленьку слабину, і Ананд міг її використати. Слон еф вісім, слона тепер посилює, бо на жі сім йому нема що робити. Слона шість, Ананд каже, давай міняємось, я хочу е, зняти слона, от якщо слонів зняти, а потім десь ферзь зайде, а потім кінь зайде, можуть початись клопоти на королівському фланзі. Марта Іванівна каже, ні, мінятись не буду.
Кінь жі п'ять, Ананд щось нападає, і вона ходить ферзь жі чотири, і виявляється, що пішачок на аш чотири, нема кому його захистити. Свій же ж кінь на жі три заважає, так жі три зробити хід, вертатись назад це зовсім сумно, плюс тоді слон включається от сюди. І ось тут е, Ананд просто віддав того пішака, кінь еф один, ферзь аш чотири. І Марта Іванівна просто схрумала того пішака. Ананд намагався отримати контргру, а в результаті втратив пішака. Тут за нього варто було спробувати цікавий такий варіант, хочу вам показати. Кінь еф п'ять він міг піти під бій. Я спочатку думаю, що це таку дурницю комп'ютер пропонує. А потім дивлюся, якщо його жадно схрумати ходом жеф, виявляється, що після тура жі три хитрий хід Ананда тура де три, тура жі три нападає на ферзя, а за ним зразу король. Ой, лишенько. А ферзь тільки може на аш чотири піти. І ну можна вже кінь еф три виграти е, ферзя. Е, ферзь прийдеться бити. Але виявляється, що після ходу Е Ф той ферзь нікуди не втікає, і в білих великі, велика перевага, може і виграш. Проте Марта Іванівна б на це не купилася. Вона би коником побила на еф п'ять. Кінь еф п'ять, Е Ф і ферзь еф п'ять каже, дякую за пішачка. Тепер, правда, в білих є певна активність, тура відкрилась, тура еф три є хід, напасти, і пішак на еф сім ніби падає, але точним ходом слон б'є жі п'ять, контратака на ферзя, після слон б'є жі п'ять ферзь відходить на де сім, і в білих просто шикар, в чорних шикарний кінь, в білих там певна компенсація завдяки чорним полям, але тут ніякого мату немає, в чорних е, велика перевага. Зайвий пішак, могутній кінь. Як тільки ми ферзів знімемо з дошки, це буде нуль один, бо король вже не буде в небезпеці. Кінь еф п'ять варто було Ананду спробувати, він відійшов, Марта Іванівна з'їла пішачка. Тура жі три, тура тепер підключається, нагнітає обстановку тут Ананд. Ферзь еф чотири, Марта Іванівна каже, міняємо ферзів, щоб ти оцю всю свою атаку забудь про неї. Ананд каже, ні, мені ферзь потрібен, запам'ятайте, це був сильний хід Ананда. Ну як, це від відчаю він це робить, а не від того, що позиція хороша. Відходить королевою. Чому? Тому що він має потенціал на атаку. Тут якось, ну, ну чотири фігури зібрались довкола короля. Це так повинно вам бути некомфортно. І тут Марта Іванівна дала шанс Ананду, яким він е, частково скористався. І їй прийшлося вигравати партію знову. Вона двічі обіграла Ананда в цій партії. В дебюті перехопила ініціативу, виграла пішачка, отримала виграну позицію. У мене таке не раз траплялося. Потім в складній боротьбі е, Ананд підкрутив і урівняв, і вона знову обіграла його. Дивіться, як це сталося. Тут Марті Іванівні треба було просто піти тура а де вісім. Ем, ну так комп'ютер стверджує. Вивести туру, сказати привіт королеві, і так якби, ну, атака при правильній грі не повинна, не повинна зайти. Але Марта Іванівна вирішила то поміняти слона, слон еф вісім, заставляє поміняти слон еф вісім, тура еф вісім. І ось тут Ананд пропустив свій шанс. Пропустив. Тут був класний момент, хочете, можете зупинити. Точніше, я вам наполегливо рекомендую, я б навіть сказав, зупиняйте відео. Зупиняйте відео і підписуйтесь заодно. Підписуйтесь, вподобайка, коментар будь-який, так і напишіть. Будь-який і Enter. Будь-який Enter.
<clears throat> Бо будь-який коментар піднімає це відео, щоб, щоб українці дивились український контент. А то, принаймні, в давнішу статистику, я пам'ятаю, Володимир Олександрович Грабінський дивився, купа вас, шановних глядачів, які підписані на телеканал, підписані і на російських ватників, які, е, ну, на жаль, цікаво розповідають про шахи, але вони ненавидять Україну і хочуть нашої смерті. А, а ми дивимося їх і дивимося, ой, як класно він тут розказав про щось там. Ну, бо вони е, мають більшу аудиторію, більше грошей, от вони частіше це роблять. Будь ласка, підписуйтесь на нас, відписуйтесь від, е, від росіян. Значить, зупинили, зупиняйте, як Ананд тут міг закрутити ще більше. Класний був тичок кінь Е шість, вилка. Але ж підбій, як так можна? Еф Е. Тура Ж шість шах, королю привіт. Сюди не можна, бо ферзь аш п'ять. Ферзь підключається. Бачите, що може трапитися, коли фігури наблизились? Король еф сім. І тут я спочатку здалеку думав збити. Ні, не збити. Білі ходять же три і зловили нам королеву. Зловили раптом. Нема куди королеві втекти. Е, але в чорних тут все одно хороша позиція, бо ми вже коня забрали, і в нас дуже потужні коні, і тут або після король жи шість, жи еф, тура еф чотири, потім здвоїтись, швидше білі борються за, за нічию, бо в нас є тура, пішак і кінь, і всі фігури активні, а в білих всі фігури пасивні. Або другий спосіб – це ферзь еф два побити, і король жи шість шах, і теж потім атакувати, теж є пішачок, правда, не дуже гарний, він там десь на е шість, але в чорних повна компенсація. Ананд цей момент не помітив або недооцінив. Він зробив хід кінь Е три. Наступна фігура е, підключається до атаки. І тут Марта Іванівна треба було просто побити. Просто побити, розмінятися, і атака би гасла. Пішаком бити не можна, бо ферзь жи три, турою бити не можна, бо ферзь жи п'ять, е, білі б'ють ось так. Може, Марті Іванівні не сподобалося, що королеву тут зловлять, але я вже не пам'ятаю, який тут правильний хід, чи, чи кінь це чотири і ферзь де два, чи тура де вісім, вже не пам'ятаю, але комп'ютер сказав, що після кінь Е три ще був виграш. Натомість Марта Іванівна зробила профілактичний хід це шість, щоб кінь на де п'ять не зайшов. І тут Ананд е, побачив, як йому е, продовжувати атаку. Він раз відстрибнув кінь аш три назад. Ферзь відійшов на аш шість. Бо якщо відійти на еф шість, то ферзь б'є аш п'ять може підключитись. Ферзь аш шість, він знов наскочив кінь еф п'ять, знов вилка. І тут зв'язка. Раптом його коні почали стрибати. Ананд відомий любитель коней, я пам'ятаю, в дванадцятому році він грав матч з Гельфандом, матч на чемпіона світу, і раптом просто віддав слона за коня і потім зробив впевнену нічию. Бо він любить конями грати і все, навіть якщо це об'єктивно, і сильно грає. Кінь еф п'ять треба бити, Е Ф, і все, наш король тут починає потихеньку руйнуватися. В чорних зайвий пішак, але білі отримали хорошу атаку. І далі всю партію була рівність, але яка рівність? В Марти Іванівни всю партію був зайвий пішачок. Дивіться, тура де вісім.
Напав на королеву. Ферзь відійшов на це два, напав на же шість. Ферзь де два, треба помінятись, бо у нас король в небезпеці. Ферзь де два, тура де два, еф же, Ананд відіграв пішачка, але ненадовго, мої друзі. еф шість. І раптом знов той кінь нічого не може зробити. Подивіться, той кінь, йому нема куди стрибнути, а той пішак нікуди не йде. Якби білі мали ферзя зараз, і він десь там умовно ферзь на аш п'ять приходить, нам би була халепа. Без ферзя король взагалі себе спокійно почуває. еф чотири. Е, відкриває туру, відкриває коня. Король же сім, еф е, еф е. Кінь же п'ять. Коня звільнив ходом еф чотири. Кінь е шість готовий стрибнути. Тура де шість. Профілактика і пішачок на же шість зараз схрумаємо. В Ананда була повна компенсація, але в довгій грі Марта Іванівна вдвічі старша за нього, в довгій грі в цейтноті, я не знаю, який був контроль в вісімдесят восьмому році, але на шістдесят якомусь ході, яка б, який би не був контроль, це вже цейтнот. Дивіться, як вона його обіграла. Кінь е чотири, тура же шість, удар, удар, все, зайвий пішачок, кінь на це п'ять, нарешті той кінь білих, після довжелезних маршрутів, ну чи пам'ять мені не зраджує. Кінь еф три, кінь же п'ять, кінь аш три, кінь знов на жі п'ять вернувся, так, кінь е чотири, кінь це п'ять. Добрався до аутпост, до опорної клітинки на це п'ять. А кінь колега на, на це чотири вже давно тут стоїть. Е, правда, в захист Ананда хочу сказати, клітинка на це п'ять краща, ніж клітинка на це чотири. Як можна порівняти іноді опорні клітинки, кінь на це п'ять краще, бо він атакує слабого пішачка. А цей кінь на це чотири нікого не атакує, він просто прекрасно стоїть і підтримує нашого прохідного. Так? Прекрасний кінь, але кінь на це п'ять ще краще. Марті Іванівні прийшлося захистити пішачка, і тут позиція, це називається динамічної рівноваги. В білих кращий кінь, а в чорних зайвий пішак. І тут Ананд, мабуть, вирішив, що треба на виграш грати. Ох, це була велика помилка. Йому треба було нічого не робити. От нічого, королем там щось турою, ні на кого, не просто чекати, бо чорним важко звільнити цю туру. Можливо, в якийсь момент, коли король підійде, там, чи, чи можна буде піти тура де вісім, кінь шість, тура де два і туру ззаду пішака поставити, і той пішак ніко, а потім е, і пробувати щось так. Але наразі це би зайняло багато часу. Партія продовжує. Тура де один, король еф п'ять, активізувала короля. Е чотири, маєш прохідного пішака вперед. Тура еф сім, король же шість назад, бо король е п'ять програє пішачка, тура е сім. Вернувся, але на туру напала Марта Іванівна. Тура це сім, Е три, пішак біжить. А тепер цей кінь кращий, бо він підтримує далеко просунутого прохідного пішака. Це важливіше, ніж нападати якогось. Нарешті Ананд зрівняв ситуацію по пішаках, король еф п'ять навіть вийшов вперед. Але чим далі просунутіший прохідний пішак, тим він сильніший. Звичайно, поставити якесь конкретне число на нього я не можу, але, ну, кажуть там, що пішак на сьомій чи на другій горизонталі це майже як тура, а на шостій це майже як кінь. Це все дуже умовно, але цей пішак на Е три і в порівнянні умовно з пішаком на Ж два, хто краще? Очевидно, що пішак на Е три. Ну, як, я думаю, як мінімум вдвічі він сильніший за нього. Так, бо він далеко, він прохідний, він майже ферзь, а пішак на Ж два, ну, стоїть та й стоїть. Так, тобто можна порівнювати силу пішаків. Тура де вісім, нарешті Марта Іванівна всі фігури активні. Тура де один, король два, тура де два, король еф один. Тут Марта Іванівна повторила позицію, а потім каже, ні, я хочу грати на виграш. Тура еф два, Тура це два напала, король еф один. Знов повторила. Тура це два. Ананд, тепер Ананд же йде на повторення. Каже, добре, нічю, давай нічю. А будь ласка, можна нічю? А Марта каже, ні, ти мусиш ще попрацювати для нічиї сьогодні. Тура еф шість шах, такий швіндільок, це називається в народі. Якщо побити, то кінь е чотири. Вилка, а потім з'їдає на це три, на бе п'ять потім біда, пішак іде, проблемки. Не можна бити. Тура погана, не смачна. Король е п'ять, тура е шість, король де чотири. Дякую, я йду вперед. А тепер тура де шість, кінь де шість. А тура е чотири це не мат. Тура е чотири, король вертається на де п'ять, і тепер все, е, е, чорні будуть продовжувати свою атаку. І ті фігури не можуть поворухнутися. Ананд пішов а шість, тура а три, прекрасне місце для тури позаду прохідного пішака. І тут Ананд нарешті зробив помилку. І йому треба було зробити хід, ну, тура е сім, спробувати підготувати а сім, наприклад. А він пішов кінь бе сім, він вирішив спробувати перекриття якесь зробити чи що. Я от чесно не розумію хід кінь бе сім. Ну от в цейтноті таке трапляється, бо кінь а п'ять, кінь а п'ять. І тура все одно стоїть ззаду. А Марта Іванівна пішла король де три, і виявилося, хоча інші ходи, там король це три теж вигравала. Король де три, шаху то немає. Кінь це п'ять вертатись назад теж сумно, бо король або на де два, або на це три біжить. А мат в один хід грозить, він побіг королем на же один, Марта Іванівна відійшла королем на кінь де шість, а він коня на де шість, здається, вів, та чомусь, хотів помінятись. І після тура один Ананд здався, друзі мої. Чому він здався? Бо король міг піти на аш два, а після цього Марта Іванівна, наприклад, б'є коника, б'є і біжить. Все. Зайвий пішачок, ну, колишній зайвий, стає королевою. І чорні встигнуть побити і вернутись назад турою цього зловити. Тому він і здався. Ну, а бити на е три це, це сумно. Пішак цей втрачається, цей приймає. Ось так Марта Іванівна переграла майбутнього, чи точніше партія отут закінчилася після тура один, майбутнього чемпіона світу. Будучи вдвічі старшою за нього, ще щось, причому на класі, на тонкощах полі, ну, вже там, коли динаміка, двічі вона в цій партії обіграла Вішванатана Ананда. Так що вітання з ювілеєм, Марта Іванівна. Всім дякую, хто дивились. Вподобайка, підписка, дзвіночок, спонсорство, будь-як підтримайте цей канал. Дякую вам. Слава Україні! І перемога буде за нами.